Ви дивитесь "Ранок вдома". Як завжди, буднями наша програма триває від 7:30 до 10 години. А вихідними, тобто вже завтра і післязавтра, від 7:30 до 11, добірка найкращих матеріалів за тиждень.
Не забувайте, що всі наші сюжети та рубрики можна подивитись у соцмережах. Посилання на Instagram, YouTube і Facebook зараз на ваших екранах.
А наш сьогоднішній етер продовжує сюжет про те, як мама двох дітей з аутизмом відкрила на Київщині центр раннього розвитку для діток з особливостями. Попри всі складнощі воєнного часу, українці незламні.
Це мій робочий, так будемо казати, куточок, моя колонка, на яких нас проводяться свята, яка нас виручає дуже-дуже сильно. Мої частина робочих інструментів, мої ось прилади, з якими я працюю з дітками, трошки додаю свого. Це рис, їм дуже подобається, вони взагалі кайфують для моторики.
Ольга Маковенко – мати двох дітей з аутизмом. Вона намагається робити світ кращим. Жінка спромоглася під час Великої війни відкрити власний центр раннього розвитку дітей у місті Василькові Київської області.
Сил додає мені те, якщо, по-перше, якщо задоволені діти, якщо задоволені батьки, це значить клас, супер, я молодець, я на вірному путі. Додають мої діти, також я з ними також ж займаюся, це мої діти, якщо радіють щось, це теж мені додає сил.
За фахом Ольга – вчителька початкових класів. Роботі у школі присвятила більше 10 років свого життя, доки не пішла у декрет. Зараз жінка працює музичним вихователем у дитячому садочку та виховує двох особливих синочків. Про діагноз старшого сина Святослава, котрому зараз 7 років, дізналася, коли йому було 2.
Чого саме я, за що? За що? Ну чому саме я? От, ну я ж ну, там, да, не маю вредних звичок, я ж там веду, <laughs> будемо казати, правильний образ життя. За що? Чому я? Ну, здавалося, що я одна в світі. Потім я почала читати про цю хворобу. Вона має різні прояви і є ну, от, розлади аутичного спектру, вони бувають різні. Хотілося знайти таких самих мам, як я, щоб з ними просто поспілкуватися, щоб просто зрозуміти, як вони себе з такими дітьми ведуть, як їх соціалізувати, як їх привчати.
Спочатку знайшла таких мам у Києві, а потім вирішила об'єднати жінок у рідному Василькові.
Ми почали разом гуляти. І як ти гуляєш разом з такими батьками, і твої діти, і вони такі самі, вони гуляють між собою, да, вони гуляють специфічно, але вони гуляють один з одним. Ми спілкуємося, ми ділимося, ми підтримуємо одна одній, ми підказуємо.
Разом батьки змогли організувати дозвілля для своїх дітей. Малеча відвідує групові заняття з танців та грає у футбол.
Ми і далі хочемо розвиватися, щоб вони себе соціалізували в суспільстві, бо ми є, але ж ми не вічні, батьки не вічні.
Другого сина Всеволода Ольга народила через декілька років. Він теж дитина з аутизмом.
От тоді ти вже, мабуть, розбиваєшся, да?
Трохи видихнувши, змирившись, бо вже ж Святослав таки, як мені казали, ну, в тебе ж уже перша дитина така, ти знаєш, як працювати. Ну да, з Святославом я знала, як працювати, але Всеволод, він трошки складніший, там свої... Ну да, от в мене дві дитини з аутизмом, дві різних дитини.
Мамі довелося все починати спочатку: обстеження, лікарі, особливий підхід та соціалізація. І тільки-но життя почало налагоджуватися, як Росія розпочала повномасштабну війну. Ольга вирішила з Василькова не виїжджати.
У нас же ж тут, ну, курочки, у нас собаки, у нас коти. Каже, куди ми втічемо? Каже, ну куди? Каже, ну, будемо вдома, будемо молитися, будемо вдома.
Коли російські війська відійшли від столиці і стало трохи спокійніше, у Василькові відкрили перший дитячий садочок. Ольга пішла туди працювати вихователькою і брала на роботу своїх синів. Пізніше вона потрапила на бізнес-тренінг для жінок, який і став поштовхом до відкриття власної справи.
Я написала цей бізнес-план. Виявився, що він добре написаний, пройшов, потім мені виділилися кошти для цієї вже студії.
З реалізацією допоміг проєкт «СОС Діти» – програма екстреної допомоги. Так, з вересня 2022-го жінка набрала кілька груп від 4 років. За отримані кошти Ольга придбала проєктор, екран для нього, принтер та різні необхідні для роботи матеріали.
Я працюю 2 рази в неділю. 2 рази в неділю по 2 годинки я працюю з дітками. Далі в нас обов'язково якась аплікація, де ми також вчимося вирізати, клеїти, фантазувати, там щось придумувати. В нас є і фізкультхвилинки, в нас свята є.
Жінка продовжує створювати належні умови для розвитку і соціалізації дітей з аутизмом, щоб кожна дитина отримувала якомога більше уваги, турботи і любові.